Ну, гриб такий міцний і молодий. Тут я бачу, о, там ще гриби. Молоді, великі гриби. Ой, який біленький. Файнюцький. О, як все обмерзло. Ага. Який морозець. Вітаю! Сьогодні у нас є 19 жовтня. Морози, ну так кожен день вночі 2-3 градуси морозу. Ну сьогодні так більше. Може і 4. Так, зима близько. Але то вже так сонечко блиснуло, то вже і капає так з дерев. Зараз, поки дойду до своїх грибних місць, то вже всі іній зійде. Йдемо сьогодні подивитися на свої грибні місця. Поки ще є гриби, ще є можливість їх знайти, то йдемо. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Прийшов я до своїх місць грибних. Ну я вам скажу, тут зустрічає така краса, що за гриб. Уй, яка ніжка міцна. Та що? Це просто. Ну, гриб такий міцний і молодий, дуже файний. Такий чудовий початок. О, тут я бачу. О, там ще. Яка краса. О. Я саме на цих місцях не був кілька днів. І гриби є. О, який. Там ще один є.
Дуже такі чудові гриби. Молоді, великі гриби. Така краса. Ну я вам скажу, незважаючи на холод, ну то в лісі завжди на кілька градусів тепліше. Але гриби чудові ростуть, як бачимо. Такий цікавий початок, обнадійливий. Далі буде. Оце щойно Найк пробігав. Шапочку відпала. Ось такий. Ось такі файні опеньки попадають. Туди далі ще бачу. Але я їх тепер не збираю, бо мета у мене білі гриби. Може, на зворотньому шляху. Такі файні кольори. Розмальований ліс. Ой, які файні опеньки. Ну, я кажу, поки що їх не збираю. Ми шукаємо білі ось там далі. Думаю, на зворотньому шляху зберу. Ой, червоноголовці. Ой, які. Ну, та молоді, файні. А Найк десь вдалині, я чув, перше гавкав, то трохи вітряно. Я навіть не розумію, в якому боці. Ну, десь там. Ну, може, зараз з'явиться. Є все ближче, він когось там ганяє. Ну, бешкетник, бо він дуже переміщується. Але я не знаю, за ким він там. Ну тепер уже щось на місці. Зараз я буду пробувати підходити туди. Щось дуже пристально він там. Є, я вже бачу. Ось Найк. А там, то видно звідси, я зараз ближче підійду. Ось на дереві. Ось. То є дикий кіт. Тому він так пристрасно переслідував його, поки той не заскочив на дерево. Ну, зараз я ближче підійду, щоб забрати Найка.
Ось. Так, де він? А ось. Ось. Видно хвіст кота дуже великий. Ну це є такий рідкісний червонокнижний вид. Дикий кіт. Він є в Карпатах. А я думаю, що він так пристрасно ганяв по лісі, поки котик не заскочив на дерево. Ось він. Ось. О, він за нами спостерігає. О. А це є дикий кіт. Файний такий милий котик. Йду я ловити свого бешкетника на поводок, бо він так просто це не залишить. Він поки його не загнав на дерево. Бешкетник. Ну все, все, знайшов, я побачив. Все, все. Найка, до мене йди. До мене. Встань, іди. Іди сюди. Встань, встань, встань. Ну чемний хлопчик, але нам цього не треба. Ну шкода ж ти цього не розумієш. Найк вже на повідку. Деякий час буде, бо він так це просто не залишає. Ну, котик. Котик дуже милий такий. Красунчик. Яка то краса природи. Боже створіння. Добре, залишаємо його в спокою. Краса природи Карпат. Ой, який під листочками. Файнюцький. Ми так відійшли на таку відстань. Я вже Найка відпустив, він далі десь побіг. Ну таке. О, Найк з'явився. Вже щось вишукує. О, тут є ще один. Такий укутаний листячком. Така грибна пара. О, який гриб нам попадає під таким поваленим старим деревом. О, такий вже спілий, але великий. Добрий ще. Чудовий гриб.
О, то є ще один. Такий меншенький. О, там, здається, ще бачу. О, так, під листочками схований. Ага, молоденький, чудовий. Молоденький. Ага. Найка бігає. То є ще один. Ага. Ось така пара. Найк щось вишукує. Як завжди, тут є маленький, є й більшенький. Я не бачу, то є ще один. Такий красунчик. Угу. Такий. От є ще один. Ось такий. О, там бачу червоноголовець. О, як листочки обпадають. Вітер, і вони падуть. Тут такий прихований є. О, там далі бачу ще. О, то ще є. Біленькі. Така група грибів.
Такий нас тут чекав. Добрий пес. Люблю його. Розумний, но це в нього не забереш. І так кожен раз ідеш, не знаєш, кого він там знайшов. Оце так приходжу, і от сидить і галасує. Лиш там нікого я не бачу. А він когось бачить. Найку. Ну що ти сьогодні так мене мотаєш? М? Ну що там є? Я там не бачу нікого, ти бачиш, да? Ну що, тебе брати на поводок? Ну ти не даєш мені супокою, га? Хлопче, ну що там є? М? Ну я тебе чекаю так довго і тебе нема. Мусю йти до тебе. М? Найка. Ну що ти? Ой, який красун. А Найк, то я вже побачив, він там білку знайшов. Ой, який біленький. Чудовий. Ото є ще один. Пара його. Ніжка також така зігнута. Такий нам попадає. Білюнький. Ой, який схований в листочках. Який червоноголовець. Тупенькі. Зараз їх зберу. От є ще один. Не побачив відразу.
Ой, які файні. Краса. Там ще під пеньком. Які файні. Такі товстенькі. Люблю такі. Ой, як ростуть по стовбурі дерева. Бешкетник. Все ніяк він сьогодні не набігається. На сьогодні так достатньо походили. Найк набігався сьогодні як ніколи. Був сьогодні трохи бешкетником. Ну, але таке. Він і тепер сидіти не може. Він ще щось пішов відшукувати. Є у нас сьогодні ось такий результат білих грибів. Є трошки червоноголовців. Ну і зібрав такий кульок файних таких молодих опеньків. Що хочу сказати за гриби білі. Менше ростуть. Такі холодні ночі дають в знаки. Грибів менше сьогодні я знайшов. Ну, може ще й бути на цих місцях так менше. Ну, але я думаю, що то і від холоду залежить. Тому так. Але тим не менш є такий чудовий результат. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі.